Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що хоче сказати вам той, кого ви загадали. Той чи та, дивлячись, кого ви загадали, сам сенс в тому, що ця людина хоче вам сказати, мої любі. Я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу, і нехай вона буде якнайшвидшою. А тим часом запитаємо в Таро, що хоче сказати вам той, кого ви загадали. Той чи та, загадуйте людину і подивимося. Отож, в першу чергу, що скажуть аркани про того, кого ви загадали, про ту людину. Хм. А тут, скажімо так, в даний момент сама доля втрутилася в події той. Угу. Хм. Тут, до речі, руйнівні якісь моменти йдуть. Якісь плани, якісь плани, які були задумані, причому плани, от ніби потаємні в обхід вас, або, дивлячись, яка ситуація, ну тут, до речі, чи то в обхід дружніх стосунків. Цікаво, цікаво, мої любі, кого це ви загадали. Тому що тут замість того, щоб а, ніби домовитися полюбовно, і замість того, щоб ну, дійсно використати емоційність, людина пішла, ну ніби, можливо, навіть на обман. Але справа в тому, що сталося тут, скажімо так, той, кого ви загадали, він, він чи вона подумали, що да ні, так не вийде, краще я обійду, ну, от ніби щось вихитрю. А воно так не сталося. Просто крах, крах того, на що сподівалася та людина, котра, котру ви загадали. Тут ніби навіть, я б не виключала, що навіть постраждав від власної, ну, такої хитро зробленої позиції. Угу. Тут на противагу доброму жесту вирішив якось хитренько так зробити, а, і ніби обійти, злукавив. Угу. І виходить, що... Так, а от чому сама доля? Тут доленосні, доленосні моменти.
Причому стосується це спілкування душевного, навіть інтимного. Угу. Ну, власне, карти показують новий виток в спілкуванні, так, як було, вже не буде. Тут щось дуже з тріском розлетілося в його планах, того, того, кого ви загадали. Ну, як, по суті, так, так. Із більш-менш гарної новини тут дійсно йде вихід на новий рівень спілкування, а це вже, але це вже абсолютно якась от ніби нова сторінка. Угу. Добре, давайте запитаємо Таро з приводу, хочу прибрати, з приводу ставлення до вас. Що скажуть карти? Як насправді ставиться загадана вами людина по відношенню до вас? Ставлення до вас. Ну, тут нещирість, тут людина ніби й боїться чогось і хоче щось приховати, не висвітлює правду. Угу. Ставлення до вас, аркан Луна. Мутне якесь ставлення, чи то той, кого ви загадали, він сам не знає, що відбувається, і муторний якийсь стан. Людина може вам чи то не довіряти, чи то якісь моменти, які ви не висвітлюєте в спілкуванні, а стають занадто підозріливими і вже сприймаються якось дуже драматично. Угу. Ставлення до вас. Ставлення до вас. До речі, людина ніби звинувачує вас в чому. Мої любі, кого ви загадали? Ніби звинувачує і хоче, до речі, ну тут знову ж таки, хоче дізнатися про вас більше, ніж ви запланували повідомити про себе. Так, я хочу спитати в Таро, а що ж такого от ви, от чому, чому, чому тут і розвідка, і оця підозріливість з вашого боку? Карти кажуть, що з вашого боку це на тлі якоїсь кризи, кризи матеріальної. І, скажімо так, чи ви не висвітлюєте всю інформацію про якісь ситуації, пов'язані з А, з, з історією вашого, скажімо так, ну тут криза матерії, криза, от як нестача чогось. Ви не висвітлюєте все. Ну, можливо, до речі, до речі, ви ніби... Хм. З вашого боку, це от дуже гарні такі от позитивні наміри не турбувати зайве. І, власне, те, що ви не висвітлюєте всі проблеми, це з вашого боку для того, щоб не турбувати, власне, людину, не нав'язувати свої проблеми, а це сприймається як брак інформації, і от що ось щось ви, щось ви замислили, і вже якась підозріливість іде. А в той час, як ну, ви, ви просто змовчали про якусь неприємну ситуацію, досить кризову для вас, щоб, щоб була гармонія, але щось воно не пішло в гармонію, мої любі. Добре, ставлення до вас. А все ж таки, от ставлення до вас, того, кого ви загадали. Ну, по суті, людина хоче і бачить перспективи з вами. Тут якби, якби тому, кого ви загадали, було все одно, то тут і не було б таких емоцій, не було б, не було б бажання щось дізнатися. А, ну, це було б набагато, ну, більш байдуже ставлення. Ні, то ви людині не байдужі. Людина бачить перспективи а, з вами, для себе, для вас, спільні якісь нові а, дороги а, з вами. Так, тут, власне, йдеться про хм, ставлення до вас. Те, що було в минулому, воно а, примушує того, кого ви загадали, планувати і надалі з вами, власне, гарні стосунки, але знову ж таки, тут якось не про те, що в даний момент все добре і гладко. Ну, гарною новиною є те, що той, кого ви загадали, все ж таки тримає вас в зоні людей, які йому не байдужі, які близькі. А, і тут, ну, такі от спонтанні жести в вашу сторону. Так, зараз період недовіри і деякого навіть страху.
А між вами. А що ж це, що за кицька між вами? Ага. Ну, тут не те, щоб кицька, тут ціла, а, угу, цілий колектив. Угу. Задіяний на те, щоб чи то посварити вас, тут якась брехня, тут якийсь підступ, причому досить, угу, що між вами пробігло, аж п'ятірочка мечів. Тут якась підступна, а навіть, навіть дія. Угу. І очікування, очікування, щось зроблено, що зроблено? Пішла якась динаміка. Мої любі, по п'ятнадцятому аркану. Так, наскільки для вас це, наскільки для вас кризова ця ситуація? Ну, по суті, карти кажуть, що для вас важливо планувати далі свої дії в тому ж ключі, в якому ще й було, в якому це було і от, ну, буквально от раніше. А скажімо так, для вас дуже важливо продовжувати ті наміри, які і той шлях, який ви вибрали, це для вас дуже важливо. Тоді, власне, не зашкодять вам ті, хто, власне, ну, скажімо так, тут є ті, хто не бажає вам добра, але це не про того, кого ви загадали, це якісь інші люди, які от, ну, повторюю, та сама кицька, п'ятірочка мечів, гарна така кицька. Угу. Добре, мої любі, для вас важливо продовжувати планувати і реалізовувати хоч маленькими кроками те, що ви надумали перед цим. От нехай вас не збивають якісь моменти, які вас можуть насторожувати, насторожувати, в тому числі в спілкуванні з загаданою людиною. Вам дуже важливо, вкрай важливо продовжувати те, що ви задумували, задумали, матеріалізовувати.
Угу. Тут не на рівному місці комусь хочеться затормозити ваш розвиток. І це так, і це стосується, мої любі, або якихось ваших планів, пов'язаних з грошима, або, або навіть ситуація може бути пов'язана з продовженням роду. Мої любі, розклад загальний уточнювати занадто не буду. А давайте запитаємо в таро, то що ж хоче сказати вам той, кого ви загадали? Що хоче сказати? Угу. Хм. Ну, скажі, скажімо так, тут не без того, щоб були от такі от ніби повчальні мотиви. І, власне, той, кого ви загадали, в даний момент налаштований бути таким собі моралізатором і транслювати певні правила того, що має відбуватися. Крім того, хочу сказати, що втомився і хочу відпочинку. Але от з одного боку хоче, хоче цієї радості і свята з вами, з іншого боку стоїть на моментах, які дуже важливі. От тут є такий принциповий момент, який дуже і дуже важливий цінності. Тут справа в тому, що а, в цінностях, в світоглядних якихось моментах того, кого ви загадали, от щось дуже поперек з тим, що, а, з тим, що відбувається. Хоче сказати, що втомився і хоче от ніби ну, от на мирову, відсвяткувати щось, до речі, з вами, можливо, хотів би. Тут чи свято, чи відновлення відпочинок, а який він, він чи вона не може дозволити, тому що ну, от ніби це йде всупереч. Але, власне, помиритися хоче, якщо є моменти, а якщо є моменти якихось розбіжностей. Але, знову ж таки, якось в першу чергу на його правилах диктувати все ж таки буде намагатися вам якісь правила, транслювати традиції, цінності, оце те, через що він переступати не збирається. Тут момент якогось моралізаторства і повчання виходить як така от вишенька на торті. Які б тут не були розмови про, про те, щоб помиритися, чи, чи то відстоювати щось своє, все одно а, <clears throat> Все одно тут мова йтиме з того, що він хоче вам сказати, ну, от момент якогось повчання йде. Да що ж таке, навіщо? Цікаво, тут якісь моменти пов'язані з тут земля, нерухомість, гроші. От щось, щось принципово таке от важливе, що відступити ні на крок він не може. Поступитися, а це значить поступитися якимись дуже важливими принципами, і це пов'язане з... Ну, от, угу. Цікаво, тут і розвиток, співробітництво. Ну, в будь-якому випадку карти все одно показують, що той, кого ви загадали, налаштований на, на партнерство, на, на розвиток. Ну так, але от десь от з позиції того, що він правий, а вас треба чомусь навчити. Порада вам, ну от як? Все одно тут виходить, виходить оця тема того, що а, те, а, на чому він стоїть, чи вона, а, це свято, це дуже правильно, а ви в позиції такого собі учня, того, хто має слідувати цим традиціям. Порада вам як? От як спілкуватися з цією людиною і взагалі чи спілкуватися і що робити? Карти кажуть, що саме час розставить все по своїх місцях. От не поспішайте щось проясняти. Карти кажуть, що для вас важливо навіть певна затримка в часі працюватиме на вас. От якось воно уляжеться. Угу. Карти кажуть, що для вас дійсно от важливо два дуже таких повільних аркана. Продумати а, ситуацію для себе, відновити сили, якось а, себе підготувати ментально а, до спілкування. Угу. І врешті-решт, ну це в контексті спілкування, а для себе от дійсно влаштувати свято, влаштувати свято, принаймні зробити от певну інспекцію своїх бажань. А чого ви дійсно хочете, а що вам насправді треба, а чи воно вам треба от сильно довго думати про цей, ну тут такий все ж таки конфлікт, я б сказала.
Чи треба аж занадто сильно? Так, ну, є над чим подумати, і карти радять не поспішати, не поспішати. І зайнятися от чимось. Так, і третій фактор, от включайте позитивний третій фактор, відволічіться на щось приємне, радісне для вас. Врешті-решт карти кажуть, що вам, вам варто уже як вихід із ілюзії, і вам варто вже подумати про те, що і зробити крок в нове, більш для вас перспективне. Врешті-решт, не бійтеся, не бійтеся робити крок в, ну, дещо в сторону від оцієї, від оцієї теми. Ну, знову ж таки, поспішати не треба. Варто гарно... Ситуація має стабілізуватися, і тоді, власне, буде зрозуміло, якою доріжкою вам краще йти, мої любі. Але в будь-якому випадку карти показують, що для вас уже час ступити на крок вище, набратися рішучості і зробити, ну, от, власне, в контексті оцих ваших планів. Карти показують, що момент того, що є затримки, а так от дуже важлив, важливо реалізовувати, планувати і реалізовувати хоч би маленькими кроками те, що для вас важливо, а в контексті спілкування з тим, кого ви загадали, отут, до речі, час покаже, що далі робити. В будь-якому випадку вам не варто впадати в гнітючі думки, влаштуйте собі свято, відволічіться на щось а, іще, мої любі. Такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. До побачення.